Важка, важка е, перемога. Е, Дуже важко входили е, в гру, не все нас вийшло, особливо гра на м'ячі. У нас е, трошки було великий брак і не могли зацепитися за цей м'яч, притримати. Я думаю, цей е, гол, який забив зі штрафного Різник, додав нам впевненості. І другим таймом я повністю задоволений, тому що е, попросили додати швидкості, додати в агресії, і команда бігла, створювала моменти, то, що хочеться бачити. В цілому задоволений. Е, В першу чергу відношенням футболіста до своєї роботи. На превеликий жаль, офіційні ігри в наші закінчились. Команда зараз набрала хороший хід і вже будемо готуватися до весни. Ми ще два дні тренуємося і вівторок зіграємо ще контрольну гру проти донецького «Шахтаря».
Ну, гравці багато також старались, але м, Нива забіл, забила на один м'яч більше.
Е, Більше було, можливо, вам в обороні чи в нападі, щоб реалізувати забиті моменти.
Ну, звичайно, в першому таймі в Ниви один м'яч, один момент, да, забили м'яч. У нас було два моменти у Шавріна. Ну, думаю, воротаря Ниви можна в збірну викликати. Хороший хлопчик, молодець.